Ми витрачаємо більше, але маємо менше. Купуємо більше, але радіємо менше. Маємо великі будинки, але менші сім'ї, кращі зручності, але менше часу. Міцно пригорніть близьку людину до себе, тому що це єдиний скарб, що дорожчий за всі гроші землі. Коли дружина Джорджа Карліна померла, він, відомий дотепник та сатирик сімдесятих-вісімдесятих років, написав цю неймовірно виразну статтю, що залишається актуальною сьогодні як ніколи. Ми маємо високі будівлі, але низький поріг терпимості, широкі магістралі, але вузькі погляди. Витрачаємо більше, але маємо менше. Купуємо більше, але радіємо менше. Маємо великі будинки, але менші сім'ї, кращі зручності, але менше часу. Маємо кращу освіту, але менше розуму, кращі знання, але гірше оцінюємо ситуацію. Маємо більше експертів, але і більше проблем, кращу медицину, але гірше здоров'я. П'ємо дуже багато, куримо дуже багато, витрачаємо гроші дуже безвідповідально, сміємося дуже мало, але їздимо дуже швидко. Гніваємося занадто багато, спати лягаємо занадто пізно, прокидаємося надто втомленими. Читаємо дуже мало, занадто багато дивимось телевізор і молимось дуже рідко. Ми знаємо, як вижити, але ми не знаємо, як жити. Збільшили свої зазіхання, але зменшили цінності. Говоримо дуже багато, любимо дуже рідко і ненавидимо дуже часто. Додаємо роки до людського життя, але не додаємо життя до років. Долетіли до місяця і повернулися, але на силу переходимо вулицю, щоб познайомитись з новими сусідами. Підкоряємо космічні простори, але не душевні. Очищуємо повітря, але забруднюємо душу. Підкорили собі атом, але не свої забобони, пишемо більше, але дізнаємося менше, плануємо більше, але добиваємося меншого. Навчилися поспішати, але не чекати. Створюємо нові комп'ютери, які зберігають більше інформації, але спілкуємося все менше і менше. Це час швидкого харчування і поганого травлення, великих людей і дрібних душ, швидкого прибутку і важких стосунків. Час росту сімейних доходів і росту числа розлучень, красивих будинків та зруйнованих домашніх вогнищ. Час коротких відстаней, одноразових підгузків, разової моралі, зв'язків на одну ніч, зайвої ваги і таблеток, які роблять все, збуджують нас, заспокоюють нас, вбивають нас.
Приділяйте більше часу тим, кого любите, тому що вони з вами не назавжди. Скажіть добрі слова тим, хто дивиться на вас знизу вверх із захопленням, тому що ця маленька істота скоро виросте і її вже не буде поруч з вами. Міцно пригорніть близьку людину до себе, тому що це єдиний скарб, що дорожчий за всі гроші землі. Тримайтеся за руки і цінуйте моменти, коли ви разом. Знайдіть час для любові, знайдіть час для спілкування і знайдіть час для можливості поділитися всім, що маєте сказати. Тому видаліть зі свого словника такі фрази, як «колись», «одного дня». Не відкладайте нічого, що приносить бадьорість і радість у ваше життя. І в той же час зупиніться та подумайте, чи справді те, що я роблю, зараз корисне і вартісне.